За останній тиждень до лікувальних закладів Дніпропетровська з симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулось близько чотирьох тисяч мешканців. З них шістдесят шість відсотків – діти. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за попередній тиждень, відзначають у Департаменті охорони здоров'я міської ради. І закликають населення більш уважно ставитись до власного здоров'я.
При появлении первых симптомов гриппа очень рекомендуем больному человеку оставаться дома, чтобы не провоцировать осложнения ни собственной болезни, ни э, заражать, не подвергать других людей опасности заражения.
Не варто виходити з дому навіть для відвідування лікаря, зазначає Юлія Колосова. Краще викликати його додому. Всі амбулаторії у Дніпропетровську працюють з восьмої години ранку до восьмої вечора. Виклик можна зробити до дев'ятнадцятої години. Дані про роботу амбулаторій та своїх сімейних лікарів пацієнти можуть дізнатись на сайті три дабл ю дніпромед крапка ком.
Как же мы лечим грипп? Существует несколько групп препаратов. Первая группа – это препараты с доказанной эффективностью э, против гриппа. Только они способны влиять на вирус, останавливать его размножение в организме. И своевременное назначение этих препаратов врачом позволит сократить период болезни и предотвратить осложнения. Вторая группа препаратов – это препараты, которые не действуют на сам вирус, однако облегчают состояние больного, смягчают такие симптомы, как насморк, боль в горле, кашель, головная боль и так далее. Однако и их не рекомендую принимать без назначения врача.
Щодо методів лікування ГРВІ та грипу, то тут краще обходитись без самодіяльності, наполягають лікарі. Медикаменти має призначати лише спеціаліст, тим більше, що більша частина хворих – це діти від одного до чотирьох років. Саме вони більш чуттєво реагують на різку зміну погоди та температури повітря. Щоправда, серед захворювань наразі переважають гострі респіраторні вірусні інфекції. Щодо грипу, то лікарі епідемію не прогнозують, як не прогнозують і появу нових штамів.
На две тысячи тринадцатый-две тысячи четырнадцатый год будут, будет циркулировать э, вирусы А один Калифорния, А Виктория и Б Массачусетс. Значит, э, эти вирусы, эти штаммы вирусов, они предполагаются использоваться в новых вакцинах. Но конкретно м, вакцины еще данных о каких вакцинах нам не поступало.
Симптоми зараження даними видами вірусів практично однакові, відрізняються лише ускладнення, до яких вони призводять. Утім, кращою профілактикою, запевняють, безумовно, була і залишається вакцинація. На неї у місті було виділено двісті тисяч гривень. Планують привити понад вісімнадцять тисяч мешканців. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.